Ви часто ловите себе на тому, що спочатку робите, а потім думаєте. Імпульсивно замовили купу непотребу в інтернеті або нагримали на колегу за кривий звіт. Головне питання, яке врятує ваші стосунки та гаманець. Як навчити свій мозок гальмувати швидше за спорткар? Е, У SpaGalaxy є холодна, але геніальна відповідь – Chill Tub. Це не просто ємність з крижаною водою, це ваш персональний тренажер залізного самоконтролю. Дивіться, як це працює на рівні нейробіології. Коли ви занурюєтесь у Chill Tub, е, ваше тіло рефлекторно волає «Тікай!», але ви свідомо залишаєтесь е, і глибоко дихаєте. У цей критичний момент ви прокачуєте префронтальну кору, ту частину мозку, що відповідає за силу волі та логіку. Ви вчитеся не реагувати на перший імпульс страху чи агресії. Це як інтенсивний спортзал, тільки для вашого характеру. Експерти SpaGalaxy гарантують, регулярні холодні сесії роблять вас незворушним, наче буддійський монах у ранковому заторі. Навіщо витрачати нерви на наслідки своїх емоційних зривів? Інвестуйте в професійний інструмент, який зробить вас абсолютним господарем власного життя. Ми в SpaGalaxy знаємо про біохакінг усе і підберемо для вас ідеальну модель. Досить кипіти, час охолонути професійно. Звертайтеся до нас прямо зараз, підписуйтесь і ставайте кращою версією себе.